Дані про те, яка кількість, хлопців, удяни, не впікс, перемела, як міксер скільки, скільки. Відправлять і на яку Від під в якому родився Від рідних закотки бився, скільки, скільки. Від гарного хлопців вбивця. Питання не до українців. Чи він власні домівці Скільки, скільки? Слід вже в яких можна втопитись, страждань, в яких не втомились. І крові, коїн, пили, скільки. Скільки б не палила наша країна, жоден із нас не впаде на коліна, Скільки, скільки безсонних ночей, скільки поганих речей, скільки нечесних очей, скільки підстави плече, скільки раптово втече, скільки спостерігати небачене Скільки повертати втрачене, Скільки назавжди розлючене Скільки назавжди розлучених, скільки незламних потужених, скільки за правду засуджених, скільки законів порушень. Скільки не хочуть а змушені, скільки обіцяно порожені? скільки на неймовірно спроможених, скільки. скільки? скільки?